Вітаю! Зараз хочу показати вам, як в'язати найпростіший бабусин квадрат, який може зв'язати навіть початківець. Для цього набираємо повітряні петлі. Так, перша, друга, третя, четверта. І в першу петлю від, ну, від початку ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. І сюди ж ще один. Тепер ми в'яжемо три повітряні, повітряні петлі. Один, два, три. І знову три стовпчики з одним накидом цю саму петлю. Один, два, три. Знову три повітряні петлі. І знову цю саму петлю три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Знову в'яжемо три повітряні петлі. І знову три стовпчики з одним накидом цю саму петлю. Один, два, три. Тепер ми в'яжемо одну повітряну петлю, робимо накид і під, під, нашу, під наші воздушні петлі, саме перші, ми витягуємо петлю, знову підхватуємо нитку і протягуємо через всі три наші петлі, які є на, крюч... на гачку. Ось так ми зробили наш перший ряд. Такий квадратик невеличкий. Ось. Тепер ми робимо дві повітряні петлі, знову робимо стовпчик з накидом, а під цю ж дужку у нас і ще один стовпчик з одним накидом. Тепер робимо ще накид і в наступну нашу дужку ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Другий, третій.
В'яжемо три повітряні петлі і знову три стовпчики в цю ж дужку. Один, два, три. Знову робимо накид в наступну дужку вже робимо три, повіт... три стовпчики з накидом. Другий, третій. Тепер три повітряні петлі і знову три стовпчики з одним накидом в цю ж дужку. Один, два, три. І так ми в'яжемо до кінця ряду, пров'язуючи в кожному куту по три стовпчики з накидом, три повітряні і знову три стовпчики з накидом. Ось в наступну дужку ми також в'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі і знову три стовпчики з одним накидом. В останній кут ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Другі три в нас вже є, ми їх зробили на початку ряду. Тепер ми в'яжемо повітряну петлю, знову робимо накид під наші повітряні петлі перші на початку ряду, витягуємо ниточку, і у нас на гачку, на гачку виходить три петлі. Підхватуємо нитку і пров'язуємо через всі три петлі. Ось це другий ряд. Третій ряд ми знову в'яжемо дві повітряні петлі. І сюди ж, в цю ж першу нашу дужку, ми в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Наші повітряні петлі заміняють нам один стовпчик. Далі, наступна дужка у нас не кутова. Ми в неї пров'язуємо просто три стовпчики з одним накидом. Один, два, три.
Наступна дужка – це наш кут. Ми сюди пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. один, два, три. Робимо три повітряні петлі і знову робимо три стовпчики з накидом. Так ми будемо в'язати тільки кути. Наступна дужка – це не кут. Сюди ми в'яжемо тільки три стовпчики з накидом. Наступна дужка – кут. В'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі і знову три стовпчики з накидом. Так дов'язуємо до кінця ряду. У нас залишився останній кут. Ми в нього в'яжемо три стовпчики з накидом, одну повітряну петлю, накид і знову з'єднуємо в круг таким полустовпчиком з одним накидом. Ось це третій ряд. Покажу ще один ряд. Робимо дві повітряні петлі. Сюди ж під цю дужку два стовпчики з накидом. Так у нас квадрат буде розширюватися кожен, кожен ряд. Наступна дужка не кутова. Сюди в'яжемо просто три стовпчики з накидом. Наступна дужка теж не кутова, сюди теж три стовпчики з накидом. Без повітряних петель, просто стовпчики з накидом. Наступна дужка – це наш кут. Сюди в'яжемо три стовпчики з накидом, потім в'яжемо три повітряні петлі і знову в'яжемо три стовпчики з накидом, все сюди під одну дужку.
І так повторюємо до кінця ряду. Пров'язали до кінця ряду. В нашому квадрату чотири ряду, чотири ряди. один, два, три, чотири. Таким чином ми будемо продовжувати в'язати до необхідної ширини нашого квадрату. Це може бути безліч рядів. В кут ми в'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряні, три стовпчики з накидом в кожний кут, а в ті дірочки, що у нас образуються між кутами, ми в'яжемо просто по три стовпчики з накидом. Можна зв'язати так навіть цілий плед, ковдру якусь. Ось такий квадратик. Це, на мій погляд, це найпростіший бабусин квадрат. Сподіваюсь, вам сподобалось.